Хто такий верховний лідер Ірану Алі Хаменеї та наскільки впливова його родина, ви дізнаєтеся у нашому відео. Президент Штатів Дональд Трамп, за повідомленнями американських ЗМІ, нібито відхилив план Ізраїлю щодо вбивства верховного лідера Ірану Аятоли Алі Хаменеї під час нинішнього конфлікту, назвавши це не найкращою ідеєю. Окрім заявленої мети Ізраїлю знищити ядерну загрозу з боку Ірану, прем'єр-міністр Біньямін Нетаньягу сказав, що ізраїльські атаки можуть призвести до зміни влади в Ірані. Раніше він звертався до іранського народу і закликав його повстати проти своїх лідерів. Розгляньмо, ким є верховний лідер Ірану, яку владу він має в країні та яку роль відіграє його родина в іранській політиці. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Аятола Алі Хаменеї – лише другий верховний лідер країни з часів Ісламської революції тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року і обіймає цю посаду з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Молоді іранці ніколи не жили в країні без його правління. Він перебуває у центрі складної системи конкуруючих центрів влади, може накласти вето на будь-яке державне рішення і особисто обирає кандидатів на державні посади. Як голова держави та головнокомандувач Збройних сил, включаючи корпус вартових Ісламської революції, він має практично необмежену владу. Він народився у Мешхеді, другому за величністю місті Ірану, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Був другою дитиною з восьми у релігійній родині. Його батько був священнослужителем середнього рангу з шиїтської гілки ісламу, яка є домінуючою в Ірані. Його освіта була зосереджена на вивченні Корану, і вже в одинадцять років він став священнослужителем. Проте, як і багато інших релігійних лідерів того часу, він займався не лише духовною, а й політичною діяльністю. Хаменеї був талановитим промовцем і приєднався до критиків шаха Ірану, монарха, якого згодом скинула ісламська революція. Багато років він жив у підпіллі або перебував у в'язниці. Його шість разів заарештовувала таємна поліція шаха. Він зазнав тортур і внутрішнього заслання. Через рік після Ісламської революції сімдесят дев'ятого аятола Рухола Хомейні призначив його імамом п'ятничної молитви в столиці Тегерані. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Хаменеї був обраний президентом, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому після смерті Хомейні у віці вісімдесят шість років його обрали наступником релігійній старійшини.
Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї рідко виїжджає за кордон і, за повідомленнями, живе скромно в резиденції в центрі Тегерана разом із дружиною. Кажуть, що він любить садівництво та поезію. Відомо, що в молодості він курив, що є незвичним для релігійної постаті в Ірані. Він втратив здатність користуватися правою рукою після замаху на своє життя у вісімдесятих роках. У нього і його дружини Мансуре Ходжастех Багерзаде шестеро дітей, чотири сини і дві доньки. Сім'я Хаменеї рідко з'являється на публіці або в медіа, а офіційна та перевірена інформація про приватне життя його дітей є обмеженою. З його чотирьох синів найвідоміший Моджтаба, другий за старшинством. Він має важливу роль у колі найближчих радників батька. Моджтаба навчався у школі Алаві у Тегерані, навчальному закладі, де традиційно здобувають освіту діти високопосадовців Ісламської республіки. Він одружений з донькою Голам Алі Хаддад Аделя, впливового консервативного діяча на той час, коли сам Моджтаба ще не був священнослужителем і лише планував розпочати навчання у семінарії у Кумі. Формальну релігійну освіту він розпочав у віці тридцять років у семінарії міста Кум, найвідомішому шиїтському духовному навчальному закладі в Ірані. У середині двохтисячних вплив Моджтаби на політичну сферу став більш помітним, хоча це рідко визначається у медіа. Він опинився у центрі уваги після суперечливих президентських виборів дві тисячі четвертого, коли один із провідних кандидатів, Мехді Карубі, у відкритому листі до Аятоли Хаменеї публічно звинуватив Моджтабу у втручанні за лаштунками на користь Ахмедженаджада. З дві тисячі десятих його часто вважають однією з найвпливовіших фігур в Ісламській Республіці. Є непідтверджені свідчення, що саме він є фаворитом Хаменеї на роль наступника. Однак деякі офіційні джерела це заперечують. Хоча Алі Хаменеї не є монархом і не може формально передати владу синові, Моджтаба має значний вплив у колах жорсткої лінії, зокрема в офісі верховного лідера, який часто має більшу вагу, ніж офіційні конституційні інститути. Мустафа Хаменеї – найстарший син у родині. Його дружина, донька Азізоли Хошвега, рішуче консервативного традиційного священнослужителя. І Мустафа, і Моджтаба воювали на передовій під час Ірано-Іракської війни у вісімдесятих роках. Третій син Алі Хаменеї Масуд народився у сімдесят другому. Він одружений із Сусан Харазі, донькою Мохсена Харазі, відомого священнослужителя, пов'язаного з консервативною асоціацією викладачів семінарії в Кумі, та сестрою Мохаммада Садега Харазі, колишнього дипломата з реформістськими поглядами. Масуд Хаменеї тримається осторонь політичного життя, і про нього майже нічого не відомо публічно.
Раніше він очолював офіс, що займається збереженням і популяризацією праць його батька, і виконує роль головного пропагандистського інструменту Аятоли Хаменеї. Також він відповідав за підготовку біографії та мемуарів батька. Наймолодший син Мейсам народився у сімдесят сьомому. Як і троє його старших братів, він також священнослужитель. Його дружина, ім'я якої не згадується у ЗМІ, донька Махмуда Лолачіяна, багатого та впливового торговця, який фінансово підтримував революційних духовних осіб до революції сімдесят дев'ятого року. Мейсам працював разом зі своїм братом Масудом в офісі зі збереження та публікації праць їхнього батька. Про доньок Хаменеї відомо мало. Бушра та Хода – наймолодші члени родини. Обидві народилися після революції сімдесят дев'ятого. Бушра народилася у вісімдесятому і заміжня за Мохаммадом Джавідом Мохаммаді Голапайгані, сином Голахомасегена Мохаммаді Голапагані, який є керівником апарату офісу Хаменеї. Хода, наймолодша дитина іранського лідера, народилася у вісімдесят першому. Вона заміжня за Месхабом Аль-Ходою Багері Кані, який вивчав маркетинг і викладав в університеті імама Садіка.